Ребята, посмотрите, що у нас твориться. На дворі сніжок. Да, Пирка? Пирка, Касічка, мій пупсик любимый. І Чупа, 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 Чупі. <clears throat> Короче, привет, ребята, все я. Дивіться, на дворі сніжок. Вау! Merry Christmas, да, Кася? Вау, як прикольно. Я. А, ну, мені подобається так погода, що сонце плюс плюс оцей сніговий вайб. Касперу, ти куди тікаєш? Ну, типа, красива погодка така. Коти там сидять, ну, Пирка з чіпсиком. Що мій? Дивіться, подивіться на мого, ч- на мого цього котика такого, а? А ну дай тебе сфоткай, дай сфоткай, дай сфоткай, дай сфоткай. Кася, сюди, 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 сюди. Каспер, Каспер, дай, я тебе не співаю фоткать. Ну, мені вообще нравится така погодка, типа така. Эй, какой хороший день. Иди сюда, иди, моя булка. А, моя буся. М. Мяу, да. Мяу. Мяу. Мур-мур. Все, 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 не нравится. Давайте підемо до Чупи, бо сидить такий розстроєний, що я з Каспером, а не з ним, да? Да? Пошлите. А, як прикольно. Мій. Ти моя пупсичка така. Мі-мі-мі-мі-мі. Ставте лайки. Підписуйтесь. Да, булка. Вау, ну яка ж чудесна погода. Все, давай, пупсику, я тебе беру на руки. О, давай прогуляємося, малиха. Малиха. А, <laughs> який сніжок прикольний. А, дивіться. До нас біжить сусідський кіт Кузя. Ти радий його бачить? Радий бачить Кузю? Малыш, Кузя прийшов, давайте. Давайте привіт Кузі скажемо. Кузя, привіт. О, братишечка. Братик, привіт. Привіт, пупс, пупсику. А ви дружите з Кузею чи ні? Поприветствуйте його. Е, мабуть, не особо дружать, по-моєму. Да, ребята? У, дивіться, які- ви бачите на камері, як сніжок летить? Ну, вообще, Jingle Bells. Jingle Bells, Jingle Bells. І сонце світить, офигеть. Дивіться, я... Що це за зима? Я зараз в одних штанах. Що? Кузянчику. Кузь, Кузя.